Коли ми повернулися, ми бачили, що він стоїть, цей Б Т Р. Ну, спочатку ми не, ми не розуміли, наш він, не наш він, ця техніка. І якби поки що тоді не було часу до того Б Т Р, не було діла нам до нього, тому що ми повернулися і гребли свої завали, розгрібали. А так як я, ем, повернувшись, вирішила <clears throat> знімати про село і про своє життя ем, відео, ролики, створила свою сторінку в TikTok і почала виставляти. І от уже згодом, уже місяців через два чи три, я не пам'ятаю точно, ну приблизно так, по моїм роликам, по моїм відео почали взнавати хлопці наші військові і почали мені писати. І в особисті теж, що я пам'ятаю це село, а я там був. Він пам'ятає нашу вулицю, він пам'ятає нашу хату, наприклад, один писав. І от один Володя Капустін, він мені написав, сказав, що на вашій вулиці стоїть Б Т Р, і там загинули мої друзі. Я попросила його розповісти цю історію, коли, як, хто. Попросила прислати фотографії цих хлопців. І тому ми так собі вирішили, що так має бути. І ми з чоловіком створили, створили такий маленький меморіальчик. Дізналися, хто хлопці, звідки. Іван Мельниченко з Житомирської області, Ілля Кущенко з Київської області, це дев'яносто п'ята бригада. Загинули вони, так як там і написано, шістнадцятого березня. Тобто цю історію я взнала від хлопців, від військових. І по можливості я часто туди ходю, і квіти ставиш, і хлопці заїжджають, заїжджають, були. І теж ось не дуже давно теж заїжджав один військовий, який тоді був в пекельному березні двадцять другого. Теж він знає їх, теж там і квіти привіз, і цукерочки. Да, така історія.